Привіт, розглянемо ручку нагрівач пічки Opel Frontera B. От так вона виглядає. По розмірам тут у нас 18, так, 19,5. Ой, цей вал майже 8. Тут у нас 5 майже, ну, чуть більше 5. Тут 34. Тут отвори трошки заплили, можливо, треба буде їх розсверлити, то, ну, будьте готові, що там треба буде розсверлити, якщо треба. Я не знаю, для чого вони там, так що не можу зрозуміти, які вони там мають бути і чи треба їх розсверлювати додатково. Тут 15 мм. Тут у нас 7 мм, а всього вона 83. Дякуємо за увагу. Можна ще глянути тут. У нас 15, а з цією штучкою 17 майже. Дякуємо за увагу.